Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс першого туру Ліги Чемпіонів сезону двадцять п'ять двадцять шість. Перший тур пройде у три дня із шістнадцятого по вісімнадцяте вересня. Розглянемо дату та час кожного матчу. шістнадцятого вересня відбудуться такі матчі. Атлетік Більбао прийме Арсенал, П С В прийме Рояль Уніон, Реал Мадрид прийме Марсель, Ювентус Борусія Дортмунд, Бенфіка разом із Трубіним та Судаковим приймуть Карабах. Переможець минулої Ліги Європи Тоттенгем прийме Вільяреал. сімнадцятого вересня очікуємо такі матчі. Славія Прага буде Глімт. Норвежці – це така команда, яка вміє дивувати. Олімпіакос Романа Яремчука прийме Пафос, який не пустив Динамо Київ до Ліги Чемпіонів. У центральному матчі першого туру Баварія прийме Челсі. Баварія у цьому сезоні має чотири перемоги із чотирьох можливих у всіх турнірах, а Челсі дві перемоги та одна нічия і друге місце в А П Л. Чинний володар Ліги Чемпіонів П С Ж прийме Аталанту. Ліверпуль прийме Атлетіко Мадрид. Ліверпуль – одноосібний лідер А П Л. Атлетіко у трьох матчах сезону має дві нічиї та поразку і сімнадцяте місце в іспанському чемпіонаті. Аякс прийме фіналіста минулої Ліги Чемпіонів Інтер. вісімнадцятого вересня відбудуться такі матчі. Копенгаген прийме Байер. Нагадаю, що Байер нещодавно змінив головного тренера. Брюге прийме Монако. Манчестер Сіті прийме Наполі. Ман Сіті має дві поразки і одну перемогу цього сезону А П Л. А Наполі має Де Брюйне. Колишній лідер Ман Сіті дуже вдало розпочав сезон. У чотирьох матчах за клуб та збірну Де Брюйне забив чотири голи та віддав один асист. Ньюкасл прийме Барселону. Айнтрахт прийме Галатасарай, за який грають Ілкай Гюндоган, Лерой Сане та Віктор Осімхен. Спортинг прийме Кайрат. Не пропустіть результати першого туру на нашому каналі.